Фільм ще раз підкреслює, що та глибинна любов, яка нуртує в серці кожного бійця, той глибинний патріотизм, який є коренями нашої української незалежної держави, воно слугує і для нас, журналістів, тим осердям, яке дозволяє вчитись і робити висновки, що сила в нас є і сила в нас завжди буде. Я б хотіла, щоб ці фільми залишилися і в родинах. Я сьогодні хочу вручити фільм пані Наталі. Трошечки, будь ласка, будь ласка, життя. Тут є ще дев'ять робіт. Я вам, Петро Петровичу, вручаю. Ви передасте, тут є два примірники для вас і теж так само для Національної поліції. Хай болю буде якнайменше, а славою завжди покриють фільм. Спасибі.
Дуже приємно, що цю роботу відзначили на міжнародному фестивалі у Польщі. Це фестиваль сьомий, який відбувається всьоме, дуже престижний фестиваль, в якому брали участь телекомпанії з усієї України і також з Польщі. Називається він «Калинові мости». І ми вибороли на цьому фестивалі гран-прі, головний приз. Вони змогли побачити, що це таке, і зрозуміти, що в першу чергу це біда звичайних людей, це біда цілого народу, і зрозуміти, яку велику ціну ми платимо за те, щоб у нас була своя держава.
Ми вирішили про них відзняти якийсь документальний фільм. Але перш за все, як це зробити, ми звернулися до кого, до кожного з родичів загиблих, щоб вони нам, як то кажуть, надали дозвіл від щирого серця. Низький вам уклін. Нас залишалося буквально до річниці загибелі наших хлопців, бойових побратимів, десь два з половиною тижні. Але завдяки, кажу, от, Волинській телерадіокомпанії, завдяки Оксані, завдяки всьому колективу ми зробили, зробили, внесли кожен з нас, бойових побратимів, хто сьогодні тут присутній, внесли свою частину в цей фільм від щирого серця. Дякую вам усім.
Я дуже вдячний телерадіокомпанії Волинській за їх професіоналізм. Робота зроблена на совість, професійно. Бог нам допомагає, щоб ви знали. І значить, наші хлопці не будуть забуті ніколи.
Можливо, хтось задумається і зробить для себе висновки, для чого вони туди пішли і що вони захищали. Фільм є на Ютубі, можна подивитися, хто не бачив ще протягом року часу. Я сама його вже раз десять передивилася. Кожен раз плачу, як дивлюсь. Зараз теж.
Ви знаєте, мені, звісно, емоції досить переповнювали моє також серце, тому що рота, особливо призначення «Світязь», створювалась на моїх очах. Всі ці хлопці, які пройшли той буремний час, ті перші дні тої складної ситуації, коли розпочалась війна, я практично майже кожним з ним, з них розмовляв, і більшість з них, які тут були показані, які загинули, наполегливо і в категоричній формі мені повідомили, що вони прийняли остаточне рішення і вони його міняти не будуть. Тому, на жаль, доля так склалася, що кращі, як було сказано, сини наші, кращі бійці загинули і втратили своє життя. Саме на прикладі таких людей, таких патріотів, я думаю, що буде існувати наша сильна, незалежна держава Україна. Дякую за вашу роботу.
Дякую, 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 дякую.
Дякую за вашу роботу. Дійсно, достойна робота. Дякую за вашу роботу. Прекрасно.
Олександр, ну, в, в школі. Ми були вже в місті Іловайську, це вже був
Гуртом були в Іловайському пеклі і захищали усе найдорожче. Разом записалися добровольцями до Світязя. Рота «Світязь» сформувалася упродовж червня дві тисячі чотирнадцятого. Серед бійців був один із наймолодших.
Збройних сил України. На цю людину можна було просто покластися.
Врівноважений. Таким запам'ятався Сашко бойовим побратимам.
В першу чергу ми вбили в собі раба. В першу чергу.
Ці пісні народні наші, що лента за лентою набої подавай.
В кімнату, де я знаходився, влетіла граната, допомогу, глянув мене.
Олександру Сивому було двадцять три. У Світязі він був фельдшером медичного пункту.
Кажуть, у нас є хлопці по сто п'ятдесят, там, по сто двадцять кілограмові.
Коли почався обстріл, ну так склалося, що ми з доком наших військових на Б Т Рі. Я попросив, щоб забрали.
Коли бачить, то поцілує фотографію. Кілька разів ще казала тата на нього.
Він за мене запитався, в тебе є, ну, є молитвослов?
Вспомнити про себе, про життя своє і помолитися Богу.
Пам'ятаю такі сумні сумні очі, які просто запитав мене: "Дєрік, а ти?"
Вітя привозить миротворців, я і Андрій Квач, ми до нього.
Його поховали під чужим іменем.
Я йому сказала, що навіть з хати не вийду його проважати. Кажу, хочеш їдь? Кажу, я не вийду.
Він був перш за все захисником вітчизни.
Подошел хирург, он сказал, что ребят, без вариантов, два часа ему на жизнь. С других батальонов, то есть, ну, досталось тогда батальону. Как бы качественно досталось.
В Україні можна змінити все на краще.
Символом волі для нього став тризуб, якого виріз.
С других батальонов, то есть, ну, досталось тогда батальону. Как бы качественно.